Земля – це не просто грудка чорної маси, по якій ходять люди й їздять трактори. Це живий організм, що дихає, працює, годує, втомлюється і, зрештою, може помирати, якщо до неї ставитися байдуже. Селянин, який справді знає ціну кожній зернині, розуміє: земля – це не власність, а спадок, що його треба берегти для дітей і внуків. Та, на жаль, не кожен так думає. Дехто бачить у полі лише місце для посіву, а не живу основу майбутнього врожаю. Саме тому нині все частіше можна побачити виснажені поля, де трава не росте, колос хилиться долу, а буряк чи пшениця жовтіють уже в травні. І це не від примх природи, а від байдужості людини. Ґрунт виснажується не за день і не за рік. Це процес повільний, але невблаганний. Кожна рослина, кожен урожай забирає з землі поживні речовини, і якщо їх не повернути, земля збідніє. Як і людина без їжі, вона починає слабшати. Першими подають знак бур'яни, вони ростуть там, де культурні рослини не можуть. Потім з'являється кірка на поверхні, ґрунт стає твердим, погано вбирає воду, і навіть дощ не може пробитися вглиб. У таких умовах рослина мучиться, коріння не дихає, листя блідне, а замість урожаю лиш розчарування. І ось тут найголовніше зрозуміти: причина не в погоді, не в насінні, не в невдалому році. Причина в тому, що ми самі забули підживити землю, дати їй те, що вона віддала нам. Осінь – пора не лише збору, а й повернення боргу землі. Але багато хто після жнив думає, що все закінчено, поле віддало врожай, можна відпочивати. Та земля не відпочине, якщо її не підживити. Вона, як жінка після тяжкої праці, потребує підтримки, тепла і турботи. Фосфор і калій – це її вітаміни, без яких не буде сили тримати коріння, не буде наснаги вростати в глибину. Саме восени треба внести суперфосфат, калімагнезію, попіл. Бо саме тоді земля готова сприйняти ці елементи. Узимку вони рівномірно розійдуться по ґрунту, і навесні рослини отримають усе необхідне. А якщо цього не зробити, навесні буде видно наслідки: рослини з коротким корінням, жовтим листям і слабким стеблом. Коли ми бачимо поле, що нагадує стару хвору шкіру, ми часто зітхаємо: «О, земля вже не та, як колись». Але ж то не вона змінилася, то ми перестали її слухати. Колись наші діди й баби навіть не мали складних добрив, але в них земля родила, бо вони розуміли її потреби. Після збору врожаю вони завжди вивозили гній, розкидали попіл від печей, залишали на полі солому, а не спалювали її. Вони казали: «Задяма земля без диму легше дихає». І мали рацію.
А сьогодні часто бачимо інше. Дим стоїть над селом, чорний від спаленого бадилля, і ніхто не думає, що разом із тим димом у небо летить майбутній урожай. Ґрунт має свою пам'ять. Якщо його знехтувати, він довго пам'ятає цю образу. На такій землі навіть найкраще насіння не дає повної сили, бо йому бракує опори. Іноді це видно навіть неозброєним оком. У кутку поля, де колись удобрювали гноєм, зерно густіше, колос повніший, а поруч бідна смуга, бо там роками нічого не вносили. Так і виходить, що врожайність падає, а люди шукають причини де завгодно, тільки не в собі. Але земля мовчки нагадує: усе, що ти в неї вклав, повернеться сторицею. А якщо не вклав, не чекай чуда. Найбільша помилка – думати, що ґрунт вічний і не потребує догляду. Насправді він живе доти, доки ми його підтримуємо. Кожен гектар має свій запас поживних речовин, і якщо їх не поповнювати, цей запас вичерпується. Як колодязь без води, бо спочатку дно вологе, потім мокре місце висихає, а далі лише тріщини і пил. І вже нічого не допоможе, окрім довгої і копіткої праці з відновлення. Тому краще не доводити до цього, а діяти завчасно й восени, коли ще є час і можливість. Осіннє удобрення – це не примха агрономів, а закон природи. Саме тоді, коли земля тепла, але вже не виснажена сонцем, вона здатна прийняти добрива найкраще. Фосфор укріплює коріння, допомагає рослині розвиватися знизу, а не тягнутися марно догори. Калій робить стебло міцним, лист соковитим, а плодам дає солодкість і смак. Попіл – це ще й природний захисник, який знезаражує землю, зменшує кислотність і відганяє шкідників. Це все не просто добрива, а основа життя для кожного квадратного метра поля. Хто це розуміє, той ніколи не побачить жовтого листя на молодих сходах. Коли селянин втрачає урожай, це завжди біль. Але ще більший біль – бачити, як він навіть не намагається змінити ситуацію. Бо земля не помиляється, вона лише віддзеркалює наше ставлення до неї. Якщо ми байдужі, вона мовчить і бідніє. Якщо ми дбаємо, вона дякує і родить. І, мабуть, у цьому найголовніша наука для кожного, хто має клаптик поля чи город. Не можна чекати, поки земля сама відновиться.
Вона живе через наші руки, через нашу увагу і щоденну працю. І тільки так ми зможемо сказати, що справді живемо в гармонії з нею, а не просто користуємося її плодами. Щоб земля не втомлювалась і не втрачала своєї сили, потрібно дбати про неї системно, а не від випадку до випадку. Осіння пора – це найкращий час для цього. Саме тоді, коли вже зібрано врожай і поле відкрило своє нутро, слід повернути йому все, що забрали зерно, буряк, кукурудза чи картопля. Якщо цього не зробити восени, то навесні буде вже пізно, добрива не встигнуть розчинитися, не потраплять глибше, і рослина не зможе взяти з них користь. Отже, головне правило для кожного господаря – не залишати землю голою без підживлення, бо кожен невнесений кілограм фосфору чи калію завтра обернеться недобором урожаю. Найперше, на що треба звернути увагу, це фосфорні добрива. Фосфор – це енергія росту. Він сприяє розвитку кореневої системи, особливо у перші тижні після проростання. Без фосфору рослина ніби живе на поверхні, не має сили проникнути глибше, де волога. Тому часто буває так, що навесні стоїть посуха, і посіви просто вигорають, бо їхнє коріння залишилося зверху. Фосфорні добрива, суперфосфат, подвійний суперфосфат, фосфоритне борошно вносять саме восени під оранку або перекопування. За зиму ці речовини встигають розчинитися у волозі, стати доступними для коріння, і навесні рослина одразу бере їх у роботу. Якщо ж чекати до весни, ефект буде слабкий, бо фосфор повільно засвоюється і потребує часу, щоб перейти в доступну форму. Другий важливий елемент – калій. Його часто недооцінюють, хоча саме він відповідає за міцність стебла, стійкість до посухи та морозів, а ще за смак і якість плодів. Без калію буряк буде дрібний і несолодкий, картопля водяниста, а зерно крихке. Для осіннього внесення найкраще підходять калімагнезія, калійна сіль або сульфат калію. Їх розкидають по полю перед оранкою або глибоким розпушуванням. Калій любить вологу, тому найкраще, коли добрива потрапляють у землю разом з осінніми дощами. Дехто робить це вручну, інші – за допомогою розкидачів, але головне не у способі, а в тому, щоб не забути зробити вчасно. Не менш важливий і магній, особливо там, де вирощують буряк, моркву, картоплю чи бобові. Магній потрібен для утворення хлорофілу, а без нього листя жовтіє навіть за доброї погоди.
Тому калімагнезія – подвійно корисне добриво, бо поєднує калій і магній у зручній формі. Воно не пече коріння, як іноді буває з хлористими сумішами, і добре працює навіть на легких піщаних ґрунтах. А тепер про золу, яку часто недооцінюють, хоча вона один із найдавніших і найприродніших видів підживлення. У попелі міститься до 30 елементів, які потрібні ґрунту: кальцій, фосфор, калій, сірка, залізо, бор, цинк. І все це мором у формі, яку земля сприймає легко. Якщо у господарстві є піч чи котел, де спалюють дрова, не варто викидати попіл. Його треба збирати, висушувати і восени рівномірно розкидати по полю або під перекопування городу. Тільки не слід зловживати, надмірна кількість може знизити кислотність занадто сильно. Достатньо однієї-двох склянок попелу на квадратний метр для городу або 200-300 кг на гектар для поля. Особливо гарно реагують на попіл капуста, цибуля, буряк, морква, а от під картоплю його краще не сипати разом із гноєм. Нехай мине кілька тижнів між внесеннями. Окрім мінеральних речовин, землю треба підтримувати органікою. Гній, перегній, компост – це не просто добрива, а їжа для мікроорганізмів, які роблять ґрунт живим. Вони розкладають рештки, створюють структуру, зберігають вологу. Вносити гній найкраще восени, щоб за зиму він перепрів і став безпечним для молодих рослин. Якщо внести навесні, можна спалити коріння. Добре працює і зелений гній або сидерати рослини, що їх сіють після збору основного врожаю. Наприклад, гірчиця, фацелія, вика, жито, горох. Вони ростуть кілька тижнів, а потім їх переорюють, і вони стають природним добривом. Це чудовий спосіб повернути азот у землю без хімії. До того ж сидерати стримують бур'яни, покращують структуру ґрунту, роблять його пухким. Не треба боятися поєднувати різні методи. Можна внести трохи суперфосфату, золу і зелену масу сидератів. І ефект буде значно кращий, ніж від одного виду підживлення. Головне – не перестаратися з дозами і пам'ятати, що земля не любить різких змін. Усе треба робити з розумом і помірковано. Якщо ж ґрунт уже виснажений настільки, що навіть бур'яни не ростуть, треба починати з малого: розкинути органіку, посіяти жито, дати землі віддихати сезон, а вже потім повертатися до звичних культур.
Ще одна важлива порада – аналіз ґрунту. Хоча це здається справою для великих господарств, сьогодні навіть у районних лабораторіях можна здати пробу землі і дізнатися, чого саме їй бракує. Це невеликі витрати, але величезна користь. Ви точно знатимете, що вносити. Бо якщо земля має достатньо калію, а ви додаєте ще, то користі не буде, лише перевитрати. А ось якщо не вистачає фосфору чи магнію, це можна виправити цілеспрямовано. І наостанок – мульчування. Після оранки або перекопування добре залишити на поверхні шар рослинних решток: соломи, листя, подрібнених бур'янів. Вони захищають землю від висихання, утримують тепло і з часом перетворюються на природний перегній. Це наче ковдра для землі, не дає їй мерзнути і допомагає зберігати сили до весни. Отже, осіннє підживлення – це не просто обов'язок, а турбота, яка повертається сторицею. Усе, що ми вкладемо в землю восени, вона віддасть нам улітку. І хто зрозуміє цей закон, той ніколи не залишить поле порожнім після жнив. Земля любить уважного господаря, який знає, що кожна грудочка варта праці й поваги. Колись наші діди казали: «Хто землю шанує, тому й вона дякує». І це була не просто приказка, а життєва мудрість, перевірена поколіннями. Вони не мали ні лабораторій, ні сучасних добрив, але їхні поля родили так, що вистачало всім: і родині, і худобі, і на продаж. Таємниця була проста: земля не залишалася без догляду. Після кожного врожаю господар знав: треба віддячити полю за працю, інакше наступного року не чекай добра. Тому восени починалася тиха, але важлива робота відновлення ґрунту. У багатьох селах і тепер старші люди згадують, як раніше зразу після копання картоплі вивозили на поле гній. Вози скрипіли, коні тягнули, а хлопці розкидали вилами по борознах. Робота важка, але потрібна. Потім поле переорювали, і гній перемішувався із землею, даючи їй нове життя. Узимку він перепрівав, а навесні земля парувала, як тепла хлібина, і чекала на новий посів. У кого не було худоби, збирали все, що могло згодитися: попіл із печі, бадилля, листя, навіть гнилі яблука чи капустяне листя. Усе це складали в яму або купу, поливали водою, прикривали землею, виходив компост. Це був найцінніший дар землі, зроблений своїми руками, без жодної хімії. Дуже поширеним був і народний спосіб удобрення попелом.
Коли після осінніх робіт у печі залишався попіл, його ніколи не викидали. Старі люди казали: попіл – то золото для землі. Його збирали в мішки, а потім розкидали по городу або полю перед перекопуванням. У попелі багато калію і фосфору, а ще він пом'якшує кислий ґрунт. Якщо у когось город був злий, тобто земля кисла, де погано росли буряк і цибуля, то попіл робив чудеса. Через рік-два після таких підживлень урожай подвоювався. Сучасна наука лише підтвердила те, що наші предки знали з досвіду. Попіл – це природний мінеральний коктейль, який не шкодить землі, а лікує її. Ще одна мудрість старовини – залишати частину поля під паром. Не все засівати, а дати землі відпочити. Це був своєрідний відпочинок для ґрунту, коли він знову набирався сили. На парових ділянках зазвичай росли дикі трави, бур'яни, які теж приносили користь. Вони розпушували землю своїм корінням, затіняли її, не даючи пересихати. Потім, коли прийшов час, усе це переорювали, і трава ставала добривом. Такий природний кругообіг не потребував грошей, лише терпіння і розуміння ритмів природи. Тепер мало хто залишає землю без посіву, усі женуться за кожним гектаром, аби не втратити прибуток. Але прибуток сьогодні – це втрата завтра, бо виснажений ґрунт потім не родить навіть за найкращої погоди. У селах і досі згадують, як після обмолоту пшениці залишали на полі солому, її не спалювали, а загортали в землю. Солома перегнивала, збагачуючи ґрунт гумусом. А тепер інша картина. Комбайни пройшли, трактори підпалили рештки, і все горить. Стійкий чорний дим, запах гару, попіл у повітрі. Хтось каже, що так швидше очистити поле, але ніхто не думає, що разом із цим димом гине цілий світ мікроорганізмів, які працюють у землі. Кожна спалена соломинка – це мінус частинка родючості. Наші діди знали, землю не можна палити, бо тоді вона стає мертвою. А тепер це вже мало хто пам'ятає. У старовинних господарствах були навіть спеціальні місця – гноєсховища або гноєві ями. Туди складали все органічне – гній, листя, солому, навіть кухонні відходи. Раз на рік цю масу вивозили на поля. Це була спільна справа. Сусіди допомагали один одному, бо розуміли, родюча земля потрібна всім.
Дехто навіть казав: «Хто гною не шкодує, той голоду не знає». І це була правда, бо гній не лише годує землю, а й покращує її структуру, робить пухкою, вологоємною, легкою для обробітку. І саме тому колись навіть без сучасних добрив селяни мали добрі врожаї. Ще один давній метод – зелене добриво, або, як тепер кажуть, сидерація. Колись після збору урожаю сіяли гірчицю або жито, яке сходило до перших заморозків. Ці рослини не збирали, а залишали на зиму. Навесні вони вже були в'ялі, і їх переорювали. Так земля отримувала свіжу органіку, азот, який накопичили сидерати. Цей спосіб був простий і безкоштовний, але надзвичайно ефективний. Сьогодні ним знову користуються ті господарі, які хочуть мати живий ґрунт, а не просто чорну пустку. Наші прадіди не поспішали з технікою. Вони вміли дивитися на землю не просто очима, а серцем. Якщо ґрунт був занадто сухим, не орали, чекали дощу. Якщо бачили, що земля важка, глейка, додавали пісок або перегній. Знали, що земля любить помірність і не терпить поспіху. Сучасна ж людина часто прагне швидких результатів: засіяв, оприскав, зібрав. Але в природі все має свій темп, і хто його порушує, той платить за це. Ось чому на старих ділянках, де люди роками працювали з розумом, земля родить навіть без хімії, а на нових, де все по науці, але без душі, урожай чахне. Є ще одна цікава традиція, про яку мало хто згадує. У деяких селах перед початком польових робіт господар виходив на поле з хлібом і сіллю. Він клав окраєць у землю і казав кілька слів подяки. Це була не магія, а символ пошани. Людина визнавала, що земля жива і з нею треба жити в злагоді. Такий підхід формував зовсім інше ставлення: не споживацьке, а партнерське. І коли працюєш із повагою, земля відповідає щедрістю. Сьогодні настав час повернути ці знання. Можливо, ми маємо більше техніки і хімії, але менше розуміння суті. Старі методи не застаріли, вони стали ще ціннішими, бо навчають дбайливості. Зараз, коли ґрунти в багатьох регіонах виснажені, повернення до народних способів може врятувати ситуацію. Попіл, гній, компост, сидерати, парування – усе це не просто спогади, а перевірені інструменти. Земля не забула старої науки, треба лише нагадати їй людське тепло.
І тоді навіть після десятків безплідних років вона оживе, дихне і знову дасть урожай, який пахне дитинством, сіллю поту і вдячністю природи. Земля, як і людина, не терпить байдужості. Вона бачить і пам'ятає кожен наш крок, кожне рішення, і хороше, і погане. Хто ставиться до неї з пошаною, той завжди матиме віддачу. А хто бере без міри, той залишиться з порожнім полем. Після всього сказаного можна зробити простий, але дуже важливий висновок. Виснаження ґрунту – це не кара і не збіг обставин, а результат нашої недбалості. Та добра новина в тому, що землю можна оживити. Треба лише вчасно почати, не чекати, поки останній колос стане порожнім. Передусім треба змінити ставлення. Не можна дивитися на землю як на бездонну комору, звідки можна лише брати. Вона як господиня. Якщо її годувати, підтримувати, то й вона віддячить сторицею. У кожному господарстві має бути правило восени повертати землі те, що вона віддала влітку. Хто після жнив вивіз гній, розкидав попіл, посіяв сидерати чи просто залишив стерню, той зробив перший крок до справжнього господарства. Земля любить постійність. Краще вносити менше, але щороку, ніж раз на 10 років сипнути вагон добрив. Бо головне не кількість, а турбота і час. Пам'ятайте, що осінь – це не кінець, а початок нового циклу. Саме восени закладається сила врожаю. Якщо ґрунт отримає фосфор і калій у жовтні, то навесні він буде готовий дати рослині все необхідне. Якщо ж цього не зробити, то в квітні вже пізно, добрива лежатимуть на поверхні, не встигаючи проникнути глибше. Тому господар, який думає наперед, восени не сидить без діла, він готує землю, як матір готує дитину до зими, укриває, годує, бережно доторкається до кожної грудочки. І ця турбота повертається врожаєм, який не соромно показати людям. Ще один важливий висновок – не поспішати з хімією. Сучасні мінеральні добрива дають швидкий ефект, але часто руйнують баланс у ґрунті. Якщо вносити їх без міри, зникають корисні мікроорганізми, знижується вміст гумусу, і земля стає мертвою. Краще поєднувати трохи мінерального, трохи органіки, трохи народного досвіду. Наприклад, під пшеницю внести суперфосфат і калімагнезію, а восени після збирання перегній чи компост. Або чергувати: один рік мінеральне добриво, другий лише органічне. Це допоможе землі зберігати природну силу, не виснажуючись. Не забуваймо й про прості, але дієві методи. Не паліть рештки, залишайте солому, листя, траву як мульчу.
Не залишайте поле порожнім, посійте гірчицю чи жито, хай вони наситять ґрунт азотом і захистять його від вітру. Не орайте занадто глибоко, надмірна глибина руйнує структуру і знищує мікроорганізми, які живуть у верхньому шарі. Краще кілька разів пройтися легким культиватором, ніж раз зламати землю плугом до білого. Це, може, й виглядає повільніше, але результат відчутний. Земля стає м'якшою, тримає вологу, не тріскається навіть у спеку. Що робити, якщо ґрунт уже виснажений? Передусім, не здаватися. Почніть із малого: розкидайте попіл, посійте сидерати, внесіть трохи гною. Дайте землі рік спокою, не сійте нічого, лише доглядайте. Через сезон вона оживе, і ви це побачите. Колір стане темніший, запах приємний, вологий, а на поверхні з'являться дощові черв'яки. Це найкращий знак, що земля відроджується. Вона сама підкаже, коли готова прийняти новий урожай. І тоді, повірте, навіть невелике поле дасть такий врожай, що здивує будь-кого. Ще одна порада: не забувайте про обмін досвідом. У кожному селі є старші люди, які знають землю не з книжок. Запитайте їх, коли вони орють, як удобрюють, як доглядають за полем після збору врожаю. Їхні методи – це справжній скарб, перевірений роками, бо вони працювали не заради статистики, а щоб прогодувати родину. І саме тому їхня порада завжди точна, без надмірностей і наукових слів. Така народна мудрість – найкраще добриво для нашого розуму. Підсумовуючи все, можна сказати просто: земля – це серце села. Вона годує, дає роботу, зберігає традиції. Але якщо серце не підживлювати, воно зупиняється. Тому кожен господар має пильнувати, щоб його земля була живою. Не можна чекати, поки поле перетвориться на пустку, а город на пилюку. Треба діяти завчасно, і тоді ніколи не буде соромно дивитися на свою ниву. Бо коли дивишся на зелене поле, на повний колос, на добрий врожай, то бачиш не лише працю рук, а й відлуння любові до землі. Земля любить працю і турботу. Вона чує, коли до неї ставляться з повагою, і дякує щедрістю. Кожна внесена жменя попелу, кожна крапля гною, кожен посіяний сидерат – це, по суті, слова подяки. І хто вміє говорити з землею цією мовою, той ніколи не залишиться без хліба. Тому бережімо нашу землю не для звіту, не для вигоди, а для життя. Бо без родючої землі немає ні села, ні хліба, ні майбутнього. І хай кожен господар пам'ятає: турбота про землю – це турбота про власну долю, про своїх дітей і про саме життя.